Індексація пенсій, яка відбувається в Україні щороку, у дві тисячі двадцять четвертому пройде по-новому. За словами Дениса Шмигаля, йдеться про реалізацію комплексної реформи. Буде проіндексовано абсолютно всі пенсії.
Також будуть впроваджені спеціальні коефіцієнти та бали, що дозволяють людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію та однакову індексацію.
Шмигаль також уточнив, що це дозволить у дві тисячі двадцять четвертому році підвищити середню пенсію до шести тисяч гривень. Є нюанси з виплатою та призначенням пенсій щодо В П О. Внутрішні переселенці наразі можуть підтверджувати трудовий стаж зі слів свідків. Багато з людей цього не знають. Відповідна норма діє у разі, коли підприємства, установи, організації розміщуються або розміщувалися на території тимчасово окупованої або в районах бойових дій.
Є випадки, коли українці, які виїхали з тимчасово окупованих територій, потребують підтвердження трудового стажу для пенсій, але не мають трудових книжок або відповідних записів. Стаж роботи за відсутності документів може також підтверджуватися показанням не менше двох свідків. Необхідно звернутися до органу соціального захисту населення. Свідками можуть виступати люди, які знають заявника по спільній роботі на підприємстві, в установі, організації та мають документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника.
А на підставі показань свідків органи Пенсійного фонду України підтверджують стаж роботи для призначення пенсій. Якщо цього не зробити і доказів трудового стажу зовсім немає, то нарахування виплати тимчасово припиняється. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.